Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже чудовий, дуже гарний будинок, дуже великий і дуже красивий. Тобто почнемо. Будинок знаходиться у затишному місці, село Білоусівка. Це Черкаська тиха область, Драбівський район, вулиця Пушкіна, дванадцять. Будинок повністю з цегли, три кімнати, кухня, коридор та зала. Площа будинку складає шістдесят один цілих чотири десятих квадратних метрів. В будинку проведене опалення, газ та вода. На території подвір'я є город, допоміжні споруди, літня кухня та підвал. Площа городу складає шістнадцять соток. На території посаджені фруктові дерева та є клумба перед будинком. Будинок збудований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ціна будинку всього-навсього сто тисяч гривень. Але власник з реальним покупцем можливий торг. Тобто дві з половиною тисячі доларів ви забираєте такий великий, гарний, недавно збудований будинок, в якому дуже гарно і комфортно проживати. Тим паче, що всі документи є в наявності, тим паче, що є газ, вода та всі комунікації. Ну, ви самі все бачите. Такі будинки довго не затримуються, їх забирають буквально сразу. Тому, кому буде цікаво, щоб не прогавити даний варіант, переходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите на нього, підписуйтесь на телеграм-канал, і там буде зразу оголошення з цим будинком. Ви зможете зразу напряму зв'язатися з власником і все вирішити всі питання. Я всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде в продажі дуже гарна, дуже красива та мальовничий будинок, який знаходиться в селі Клинове, це Кіровоградська область. Це батьківська хата, продають батьківську хату. Зараз трішки вам розкажу. Біля хати є літня кухня, є гараж, господарські будівлі, криниця. нуль цілих тридцять шість десятих присадибна ділянка гектара. По периметру ділянки горіхові насадження, різні фруктові дерева. Також е, хотів би вам сказати, що е, загальна площа цього батьківського будинку шістдесят чотири метри квадратних, чотири жилих кімнати, площа ділянки тридцять шість соток. Перекрита металевими листами, опалення твердопаливне, повністю жилий стан. Меблювання, на жаль, немає. Із побутової техніки також нічого немає. Є швидкісний інтернет, спутникове телебачення. Повністю огорожений будинок, є гараж, підсобні приміщення, сад та огород. Підведене електропостачання, тобто світло в домі є.
Асфальтована дорога. Буквально в радіусі п'ятсот метрів від дому знаходиться і дитячий садок, і школа, і базар, і магазин, і кіоск, і парк, і зелена зона, дитячий майданчик, аптека, лікарня, поліклініка, відділення пошти. Тобто чудовий будинок з повною, дуже великою і гарною інфраструктурою для проживання як молодої сім'ї, так і переселенцям, тому що ціна його дуже смішна. Це сімдесят п'ять тисяч гривень всього-навсього. Плюс власник іще згоден торгуватися. Тобто, якщо приїде реальний покупець, власник зробить скидку. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите, там будуть контакти власника і зв'язуйтесь з власником напряму. Я всіх вас благодарю за перегляд, всім до побачення. Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде дуже красивий будинок біля річки з мальовничим видом. Зразу вам скажу, що знаходиться будинок у селі Слав'янка, це Дніпропетровська область. Будинок трьохкімнатний, знаходиться прямо біля річки, є огород, сад, скважина, погріб. Е, також по площі це сорок цілих сім десятих метрів квадратних, три жилих кімнати, площа участку двадцять п'ять соток. Опалення індивідуальне газове, тобто газ в будинку є, повністю жилий стан, є меблювання. Все, що ви бачите зараз на відео, це все залишається у вас, у вашому розпорядженні. Але я нагадаю вам, що ціна цього будинку всього-навсього одна тисяча дев'ятсот доларів. Тобто за ці гроші ви можете купити газифікований житловий будинок для проживання всією сім'єю в гарному мальовничому місці, де природа і тихо. Кому буде цікаво, щоб зв'язатися з власником, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, і перше оголошення це буде, звісно, з цим власником. Там будуть контакти, будуть більш детальні фотографії. Переходьте, зв'язуйтесь напряму та забирайте. Такі будинки, зразу вам скажу, довго не продаються. Вони забираються зразу. Дуже гарний жилий стан. Я всіх дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже красиво, як ви бачите з перших відео, дуже красиво мальовничий будинок, який знаходиться в селі Омельник, це Кіровоградська область. Значить, що я можу вам сказати? В будинку є світло, підведено інтернет, є телебачення. В дворі стоїть колодязь, в якому є насос, є сад, в будинку пічне опалення, будинок дуже теплий, всі е, удобства на вулиці, все приватизоване, документи всі в наявності, всі в порядку, тобто переоформлення без проблем.
Загальна площа будинку сорок п'ять метрів квадратних, три жилих кімнати, площа ділянка тридцять соток, стіни зроблені шлакоблоком і оброблені і покрашені. Тип покрівлі – це шифер, опалення твердопаливне, як я й казав, все меблювання, все залишається, побутова техніка залишається, спутникове телебачення, все це є. Буквально до п'ятисот метрів ходьби знаходиться магазин, кіоск, школа. І також є неподалеку річка. Ціна даного будинку всього-навсього п'ятдесят тисяч гривень. Ну, ви бачите, він дуже чудовий, дуже гарний, тут дуже по-домашньому, дуже душевно і класно. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Там будуть всі контакти власника, щоб ви зв'язалися з ним напряму і задали всі ваші питання, а також придбали гарну нерухомість. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та писати свої коментарі. Всім дякую, всім до побачення. Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас огляд чудового невеликого будиночку, який знаходиться у селі Сигнаївка, це Черкаська область. Дуже тиха, гарна область для проживання. Будинок обкладений плиткою, загальна площа п'ятдесят метрів квадратних, житлова двадцять п'ять метрів квадратних, кухня вісім метрів квадратних, повністю оформлена та приватизована. Документи готові до продажу. У будинку дві кімнати і кухня, ганок, високі стелі. Пічне опалення, жилий стан, встановлено новий лічильник світла. В будинку абсолютно все залишається, що ви бачите, тобто ліжка, дивани, столи. Будинок розташований на ділянці правильної форми сімнадцять соток. Просторий двір, молодий, молодий сад, заїзд, погріб, все це є. Води і газу в будинку немає, але у сусідів все є, при бажанні можна все собі провести і переробити. Тихе місце, асфальтована дорога, до зупинки буквально п'ятсот метрів пішим шагом. Всі питання власник хоче, щоб ви йому задавали по телефону, який буде в описі до цього відео, буде посилання на телеграм-канал. Переходьте туди, підписуйтесь, і там буде посилання, контакти на власника. По ціні даний будинок стоїть всього-навсього сімдесят тисяч гривень, повністю з документами, ви все самі бачили. Я всім вам дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.